Друзі, всім привіт! І я дуже радий вас бачити на своєму каналі під назвою Моє життя. І сьогодні я вийшов на риболовлю, але не як завжди на ставок, а ось відразу вийшов на річку. Спробувати, що там. Будемо двигатись в ліву сторону. Там на перше місце підемо потім. І зараз покидав трішки на метал, нічого не брала. Зараз переставлю на поплавчану оснастку та, та буду намагатися на поплавчану, на тісто або на черв'я, або на хробака щось спіймати. Так, друзі, ось я вже і відчепив коливалку. І зараз буду прицеплювати поплавочну оснастку та буду пробувати на щось спіймати. Так, ось переміняли. Зараз робимо більшу глибину. Так. Ось. І зараз на щось будемо ловити. Спробуємо спершу на, черв'я... на хробака. Так, ось взяли вже хробака. Беремо гачок та надягаємо. Ось так пучком робимо. А ви, друзі, перед початком відео підпишіться та поставте лайк на моєму каналі, щоб я бачив, що ви хочете наступну рибалку. Так, ось все. Зараз відцепимо. Ось відцепили. Та пробуємо робити перший закид. І чекаємо, може якась риба клюне. Так, друзі, ловлю я на черв'я, нічого не клює. Було пару клювань, але холостих. Тому зараз я хочу змінити на тісто. Та якщо нічого не буде тут клювати, то піду на інші місця спробую. Так. Беремо наше тісто.
Знімаємо хробака та беремо ось так маленький шматок тіста. Ось все. Поставили його. Та зараз будемо закидувати. Дивитися, що на нього клюне. Оп. Так. Зараз почекаємо ще на тісто, можливо, щось клюне, та? Якщо нічого, то підемо на інші місця. Тобто на саме перше. Так. Щось там дзьобає, але не хоче попадатись на гачок. Весною тут буде гарно клювати. На тісто, на черв'я, на опариша. А зараз не хоче чомусь. Так, ну добре, друзі, ще трішки покидаю на тісто, потім буду вже переходити на інше місце. Так, друзі, все вже. Нічого не хоче брати, тому я зараз збираю речі та йду на інше місце. Так, ось. Зібрались. Тут у нас, друзі, нічого не хоче клювати. Ось. А зараз підемо на перше місце, там, де трішки слабша течія, можливо, там щось клюне. Так, тут, друзі, не буду закидувати, тому що тут камні під берегом великі. А там дно майже без камнів. Ну як без камнів? Там більше мулу, чим на інших місцях. Тому що там течія слаба і камні не обмивають.
А тут, а, а там течія більша і камні обмиває, і мул там застряє весь. Тому зараз ось вже підходимо. Так, друзі, ось і все, підійшли. Зараз беремо та надягаємо черв'я, тобто хробака, і дивимось, що у нас клюне на нього. Беремо цю половинку. Так, зараз. Беремо гачок і надягаємо хробака. Ось надягнули. Ось так. Ось і все, друзі. Тепер беремо, ставимо більшу глибину трішки і закидаємо, можливо, якийсь бичок клюне. Так недалеко закидаю, тому що тут риба буває під берегом стоїть. Але щось там зацеплюється. Так, друзі, можливо, щось клюне, то я вам все покажу. Так, друзі, тяну трофея. Ось. Підтягую його до берега. Он, якщо вам видно. Такий великий трофей у нас попався. Ледве відцепив. Такий великий корч зацепився. Та ще й тут у нас. Оп. Все, друзі, он цей корч. Потрібно його якось спуститися, дістати. Зараз я цим і займусь.
Так. Обережно, щоб не з'їхати у воду. Ось, друзі. Дістаємо його, щоб більше не зацеплятися. Я думав, зараз волосінь відірветься, та все з неї також відірветься. Але нічого не відірвалося. Добре. Так, зараз якось вилізти потрібно. Ось все вилізли. Зараз ось так. Зараз об траву витримо руки. Так. І будемо продовжувати нашу риболовлю. Так, друзі, надів вже хробака. І зараз будемо продовжувати риболовлю. А то зацепилися за цей корч. Вон. І май, майже не відірвали волосінь від вудочки. Та зараз продовжуємо риболовлю. Та, схоже, потрібно глибину меншу зробити. Закидуємо. Поки що нічого не клює, але коли щось клюне, то я вам, друзі, все покажу. Так, друзі, стою я вже хвилин п'ять. Ні жодної покльовки. Зараз ще трішки постолю, постою. Та, можливо, вже буду збиратися додому. Зараз ще пару закидів зроблю. Зараз щось там запуталось. Ось. І буду вже йти додому. Тому що вода ще не прогрілася, навіть не упала. Я думав, прийду, буде прозоріше. Але коли я прийшов сюди в перший раз, то із такої води також гарно клювала риба. По такої прозорості. А поки не забувайте підписатися на мій канал та поставити лайк. Та напишіть коментарі, якщо ви хочете наступну рибалку.
Щось, друзі, як будто тільки що клюнуло. Раз дьоргнуло, та все. На ставок вже не хочу йти, тому що там, я знаю, нічого не клює, не клює. А можливо і схожу тоді туди. Подив... Подивлюся, що там. Поки що нічого не клює, але можливо, коли щось клюне, то я вам все покажу. Так, друзі, ну ось і все. Зібрав я звідти речі та йду зараз на ставок. Спробую щось там спіймати. А, можливо, тільки подивлюся. Закину там хвилин десять, почекаю. Якщо нічого не клюне, то буду вже йти додому. Тому що сьогодні не так і тепло, хоча, хоча сонце, ось така шикарна у нас погода. Але нічого не клює, та прох... вітер трішки прохолодний дує. І ось зараз вже підходимо. Зараз покидаю на поплавок. Ось. Та, друзі, буду вже йти додому, якщо нічого не клюне у нас. Тому що стояти, ждати вже не хочеться. Ось ми вже підійшли. Якби якийсь окунець взяв би, то було б дуже гарно, щоб на сковородку підсмажити його. А зараз ми проходимо вже та встрітимось, друзі, напевно, вже на місці. Так, друзі, ось і все. Підійшли ми до цього ставка. Ось. Дуже прозора вода. Риби не видно, але зараз закину туди на середину, подивимось, що з цього вийде. Так, друзі, ось все, надягнув я черв'яка, збавив трішки груб... глибину. Зараз спустимось, закинемо, почекаємо хвилин п'ять та будемо вже йти додому.
Ось так на середину закинули. Зараз ось, якщо вам буде видно там. Зараз почекаємо та будемо йти вже додому. Так, друзі, повернув я вудочку трішки в ту сторону, он туди перезакинув. Стояла тут. Та поворачуюсь і бачу тут ось якась дуже стара іграшка. Ось. Чи хтось викинув, чи водою її сюди принесло. Ось така, якийсь єдинорог. Ось якийсь поролон всередині, якщо вам видно. Ось, викидаємо її тут, хай там далі буде. А ми поки будемо чекати покльовку.
Так, ну все, друзі, зібрав я вже речі. Ось. Вже нічого не хотіло клювати, тому зараз буду вже йти додому. Всім вам дуже дякую за перегляди, ставте лайки, пальці догори, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, якщо хочете наступну рибалку, жміть на колокольчики, щоб не пропускати мої нові відео. Та до нових зустрічей, всім пока-пока!